Привітуліки, привітуліки. Працювала, працювала, вирішила увімкнути камеру і заодно побалакати з вами. Ну що, в нас сьогодні перше липня, з чим вас вітаю. Вівторок. І хто вже здогадався, чим я займаюся? Цибульку обчистила, часничка начистила, морквинку обчистила. Так, це в мене залишки. Вовочка поїхав в магазин. Сподіваюся, знайде мені ось таку гірчицю. Бо я, чесно кажучи, в Змійові як були в А Т Б, я за неї забулася. А у нас в посаді постійно є ота їхня червона лінія. Я колись брала гамно з гамна, мені не сподобалося. Раніше верес була класна, зараз вереса, мабуть, взагалі не знайти. Тому ось таку руну використовую. Тут то в мене трішки є, але не знаю, чи мені вистачить. Е, Взагалі, він збирався їхати за насінням кропу. А я зранку встала, заклала інкубатор, зняла, до речі, <clears throat> окреме відео і будемо дивитися, що в мене з цього вийде. Будемо спостерігати. А потім е, чомусь мені так примандячилось. Інакшими словами я це не назву. Вирішила я все ж таки оті кабачки, що я вчора зібрала, закрити за рецептом провансу. А чому вирішила? <clears throat> Е, написала мені в коментарях одна дівчинка Ксюша. Ксюша, привіт. Це наша підписниця, це моя е, односельчанка. Я вчора ж у відео згадувала, що не знаю, і жарених, кажу, не наїлися. І це у сусідки такий часник виріс. Це вчора з сусідкою зустрілися на городі, а вона вирвала для перевірки і каже: на, забирай. Е, І я у відео згадала, що кажу, не знаю, чи, чи прованс закрити, чи, чи їсти, жарити, смажити. І сьогодні мені Ксюша пише, в тебе є на каналі рецепт цього провансу? Я їй пишу, так, звичайно, є. Цей рецепт зі мною в двадцять першому році він до мене попав. Я спробувала трішки закрити на пробу, а вже в двадцять другому році я його закривала багато і закривала, зняла відео ж виклала в TikTok, ну, точніше, я виклала вже, знаєте, так сказати, не по факту роботи, а вже закриті показала і просто все розповіла. Так оте відео в TikTok набрало майже шістсот тисяч переглядів, п'ятсот дев'яносто вісім вісімсот, одинадцять тисяч вісімсот лайків. Те ж саме відео я виклала і на YouTube в двадцять другому році. Воно набрало вісімнадцять тисяч переглядів. І от пишу ж їй, кажу, так, звичайно, є. Коли до мене потрапив цей рецепт, він взагалі прийшов до мене як кабачки мариновані. Але мені щось стало якось нудно їх так називати, і за рахунок оцієї гірчиці я придумала їм назву Прованс. Е, назва Прованс – це сугубо мною вигадана в двадцять першому році. І думаю ж така, зараз швиденько знайду їй цей рецепт і дам посилання. І що ви думаєте? Я вбиваю в пошук кабачки Прованс, ха-ха. А виявляється, цей рецепт уже перезнімають люди. Так що я популярна, поняли? Вже перезнімають люди, нічого не змінюючи, е, не в назві, ні в чому. Так і називають кабачки Прованс. Єдине, що там жіночка, я одну дивилася, розповідала не на чотири літри, а ну, пів рецепта на дві літри. На дві баночки, точніше, літрових. Ось. Я така собі сидю і думаю, ні, ну, хтось заробляє гроші. А я чим гірша? Треба, поки сезон, поки починаються кабачки, треба ділитися з людьми відео від першого істочника. Правильно? Правильно. І вийшла до Вовочка, він, <laughs> господи, він знову займається прополкою. Я не ми... Я дивлюсь на нього, у мене з однієї, знаєте, в мене е, мої враження отак на дві гойдалки розподіляються. Е, з однієї сторони, боже, яка краса, як файно поле, не єдиного бур'янцю, все супер. А з іншої сторони, ось це.
Мене, ну я не знаю, я, я поражаюся його витримці, його нервовій системі, його... Я за все життя, за сорок три роки, жодного разу так не полола город. В нас завжди всі пололи тяпкою. Взяв тяпку, пройшов, позрубував і все. Він мало того, що тризубцем отим підриває, під, піднімає, вибирає все до такусінької, до мільчайшої бур'янинки. І сьогодні дивлюся, я тут зайшла на кухню, відео ж монтувала е, після того, як інкубатор заклала. Дивлюся, він уже йде на картоплю з відром і з е, тризубцем. Що ви думаєте, він до неї не дійшов? Він зацепився на клумбі, отут, а що в мене оце перед вікном, де лілії, де хвойки трошки ауреанана. І почав полоти клумбу. Ну, а я вийшла, кажу, ти будеш їхати по кріп? Мені треба б гірчиці глянути. І треба, щоб він злазив на чердак, баначок мені дістав. Так що буду зараз закривати. Дуже смачний рецепт. Ну, дуже. Я не знаю, я обожнюю цей рецепт просто. Знайшла насіннячко. Те, що по весні сіяла, но не взійшло. Такі два у мене салата є. Ну, цей не знаю, буду сіяти чи ні. А ось цей білий колізей. Ось такий має бути салат. Це не пекінська капуста, це той салат, який використовують в якому там салаті? В Цезарі? Да. Хрусткі вертикальні качани Ромена є основою літніх салатів в Римі і віз... візитною карткою салату Цезар. Отак от. Ну, хочу спробувати ще раз посіяти. Рукколу викинула кродимцю. А ось цей салат хочу спробувати сьогодні посіяти ще раз. Але це буде пізніше. Спочатку буде кабачечки. А що робить? А що робить? Якому легко? Нікому. Треба працювати. Ні, ну він дійсно рецепт бомбезний. Я ще потім, як кабачки підростуть, е, планую, ну, дасть Бог, як будуть, планую відзняти рецепт кабачкової ікри. Неймовірно смачна. Ой, взагалі в мене, якби цвітна капуста вродила, ми б ще б з вами закрили цвітну капусту. Ну, коротше кажучи, ідей багато.
А все залежить тепер від врожаю. Ну, закрию сьогодні обов'язково. Минулу зиму я взагалі не їла консервашку з грудня місяця. До грудня я їла, а з грудня і я більше не з'їла нічого консервованого. Ми купляли квашену капусту, квашені огірки солені і все. В цьому році я сказала, що я їстиму консервашку, тим паче, до речі, значить, зайшла в TikTok колись і лікарка, ендокринолог, що моя, веде ефір. Я зайшла, вона: ой, а що ви видалили, е, ну, аналізи? Я кажу, ну, як що ви видалили? Ви ж сказали вас не турбувати, не відволікати, тому я й не буду турбувати і відволікати. А вона, виявляється, встигла трішки там побачити, а воно ж оцей глікований там самий перший. Там п'ять листків було і на... Де він у мене є? А, я вже вклеїла в картку його. Е, аналіз взагалі на п'яти листках. А глікований ось цей, от коли... Ой, карточка вже закінчується. От коли тільки-тільки на перший дивишся, ось глікований шість нуль три. І вона встигла побачити. І вона ж така, типа, та ну, е, ви ж розумієте, треба консультація, треба не шкодувати кошти, це ваше здоров'я. Кажу, я розумію. А вона, ну у вас же ж там результат непоганий, да, по-моєму. А, бо щось наче я бачила глікований. Нагадайте, скільки? А я ж пишу шість нуль три. А вона, боже, та це ідеальний, та це вообще супер, та ви велика молодець. Коротше, як почала співати мені дифірамби. Ну, ви ж розумієте, консультація, вона ж для того і створена, щоб коригувати лікування, щоб все виходило, ну, по феншую, коротше, щоб добиватися стабільного результату. У вас, дивіться, все йде за планом, значить, лікування, типу, підібране правильно. Треба продовжувати, вона мені каже. І для цього ж треба на консультацію. А я їй кажу, та я все зрозуміла, кажу. Я продовжую, я ж не відрікаюся. А вона в сенсі. А я кажу, поїхала в аптеку і купила ті самі три препарати, які ви е, прописували. І зараз п'ю в тому дозуванні, яке ви підкоригували в березні. Вона, ну правильно, все правильно ви зробили. Я би вам це ж саме сказала і порадила. А я пишу, ну ось.
Тому я кажу і повидаляла. Тому що за це, щоб вона мені це саме порадила, я не збираюся платити тисячу. Так що, бачите, я виявилася знову права. Я ж кажу, результат це дуже гарний. Там в неї ще на ефірі є один модератор, чоловік. Як він пише: Боже, я про такі результати мрію, я ніяк не можу їх добитися, сім з копійками стоїть і все. А вона прочитала його коментар і коментує, каже, ну, взагалі з вашим діагнозом до семи і п'яти це нормально. Але раз ви не можете, типа, зрушити його з місця, треба коригувати, коригувати харчування, коригувати кількість випитої води. Ну, коротше, почалося там оці всі ті. Я так послухала, думаю, я це вже все знаю, чула і вийшла з ефіру. А в принципі, те ж саме. Отой свій Оземпік, отой своє Мунджаро, е, всім предлагав, всім пропонує, скільки людей пишуть, а там от того те, а оте, оте в протипоказах. Ну так, ну єсть, ну це треба розбиратись, ну коротше. Бред сивої кобили. Я так зрозуміла, що зараз заточені всі її ефіри на те, щоб е, м, більше продавати цих препаратів. Все. Ну і, звичайно, свої послуги також. Так що я правильно зробила, що я залишила ці три препарати. Я їх п'ю, приймаю. Все в мене тут розподілено. Це до їжі, тут після їжі. Так що, о, приїхав Вовочка. Є гірчиця? Нема. О, ух ти. Макмай. Таку ми ще не брали. Глянь, яка вона дрібна. <laughs> Гляньте, яка вона дрібнесенька. А що, паличок не було? А, к- кріп кущовий, да, хороший. Все, будемо ще.
Яких паличок?
Мікушки. Чи ти брав йому вже?
Я брав їх.
Ага, ти брав палички. <clears throat> Зайшов у магазин по кріп. У нас так завжди. Зайшли у магазин по кріп. Обов'язково щось купляється мікушки. От е, сьогодні тато йому купив печиво, бачите? У вигляді кісточок отаке. Все. Залишається дочекатися банок і в бій. Так, щось такі справи. Я виявилась права, результат дуже гарний, мене знову хвалили. Тому я вирішила, що в цьому році я консервацію буду їсти. Е, без консервації, ну, взагалі важко дуже.
На свіжих овочах далеко не поїдеш.
Ох и морковка, да. А нормально не могли дать?
Да, да. <laughs> Що, не з'їв?
Нет.
Мама зекономила, дала дитині жопку, да? На морковку будеш? <laughs> Забрав і поніс. Поніс, щоб не відібрали. <laughs> Все, коротше кажучи. Зараз, а що вже обід, да? Да, вже перша година. Зараз поп'ємо кавусі і займуся кабачками, а потім планую на вгород вибратися. Якщо, звісно, погода не зіпсується. Сонечка сьогодні нема взагалі, зато є холодина і вітрюганіще. Ось такі справи.
І хмарки.
Все. Що-що?
І хмарки.
І хмарки, і хмарки є. Боже, є...
Ну, прийшлось на машині їхати, бо все все в хмарках.
А, прийшлось на машині їхати, бо все в хмарах. Отак. Як смішно від нього чути українські слова. Це людина, яка взагалі навіть українську в школі не вчила. Да? Так кажу, незвично чути від тебе українські слова. Це при тому скажи, що ти в школі... Ти вчив українську в школі? А?
Нет.
Ні. Я ж коли почалася оця українізація і почали знімати кіно або переозвучувати на українську мову, це ще ми жили в Змійові в квартирі. Це ще до одинадцятого року було. І ми коли дивилися якесь там кіно чи якийсь кліп, ну, українською мовою, то у мене часто Вова запитував, а що це? А що це він сказав? А це що таке? Зараз вже такого не запит. Ні, інколи буває, я можу що-небудь відчебучить таке, що він дивиться, дивиться на мене, каже, що це таке? <laughs> Що, з'їв цю моркву?
Да.
А жопку не хоче, да?
Нет.
Хитрюга. Так, все, мої любі, мої хороші.
Я пив нічого.
Я не знаю, я свої випила і до їжі, і після їжі. А ти? А ти профілонив? Треба тобі ще одну пілюлю виписати, да?
Твого нема ніде.
Нема хліба мого ніде. Ну, значить, будемо без хліба їсти. Я його їм все рівно один.
Вже розкупили.
Я його їм все рівно один раз на добу і тільки вранці. Ввечері углеводи я не їм. Все. Чао, какао. Від мімульки привітульки вам і бережіть себе.